Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі діточки. Сьогодні з вами ми поговоримо про осінь, знову ж таки про осінь, згадаємо назви місяців, поговоримо про працю людей в цю пору року, чим займаються городники, садівники, а також просто городяни. І поговоримо про осінній настрій, бо не завжди у всіх він є гарним. Погляньте навкруги, які гарні барви. Це тому, що зараз землю золотить яка пора? Правильно, осінь. Ходить осінь по Україні, осінь мила, осінь дивна, листя золотом фарбує. До якої праці покликала осінь городників, садівників та двірників? Зверніть увагу на картинки. На городі що люди роблять? Копають картоплю, буряки, моркву, збирають гарбузи. Садівники збирають фрукти з дерев, яблука, груші, сливи, виноград, айву. Також радіє око осіннім квітам. Це айстри, майори, чорнобривці, дуже багато осінніх квітів. Справді, осінь, немов художник, своїм невидимим чарівним пензлем розмалювала листячко на деревах і кущах, пофарбувала вона і травичку. А ще чим займаються люди восени? Двірники. Вони збирають опале листя. Праця копітка. Його дуже багато листя, а буде ще більше. Спробуйте все згребти докупи. До речі, ви знаєте, куди потім треба дівати опале листя?
Правильно, його слід вивезти або можна скласти до компостної ями. А от спалювати таке листячко в жодному разі не можна. Дим, який виділяється під час його згорання, дуже шкідливий. Він забруднює повітря і завдає шкоди довкіллю. Небеса прозорі, мов глибин ріки, падають, як зорі, з явора листки, а над полем нитка дзвонить, як струна, зажурилась квітка, чує сніг вона.
Саме про стрес, депресію або осінню хандру я хочу зараз поговорити з вами, а також з вашими батьками. Гніватись, боятись, хотіти розтрощити все навколо – це не слабкість, а нормальна реакція на ненормальний стан речей. Треба навчитися переживати цей стан.
Як зрозуміти, що ми знаходимося в стресі? Або, батьки, як ви можете зрозуміти, що ваша дитина у стресі? Це відсутність апетиту, тобто ми не хочемо їсти, проблеми з харчуванням. Нас начебто болить, у дитини начебто болить живіт або болить голова. Таке вважається, що начебто не люблять тебе, що тебе не люблять. Часто потреба ходити у туалет. У нас нема довіри до ближнього оточення. Байдуже на якісь такі е, заняття, які ви раніше любили. Оце і є стрес. І найважливіша проблема – це проблема зі сном. Саме погане, що ті, хто знаходиться в стресі, вони не завжди готові почути близьки, близьких. Вони можуть сприймати допомогу агресивно або взагалі байдуже. Для того, щоб трохи зробити і зняти з себе стрес, можна прийняти теплий душ або ванну, зайнятися якимось своїм улюбленим хобі, наприклад, малювання, музика, танці.
Також можна використати це прекра-, цю прекрасну пору року осінь, піти погуляти на прогулянку до осіннього парку або лісу, розглянути фарби осені, почути спів птахів, тих, що залишилося в нас зимувати, поспостерігати за тваринками у парку або в лісі, які бігають. Наприклад, це можуть бути білочки, також є їжачки ще бігають, які готуються до зими. Це дуже цікаво, як навколо все живе, все бігає, все росте, як міняється погода, яке небо, звернути увагу на хмаринки, якої вони форми, щось нагадують чи ні. Потрібно ділитися своїми проблемами з близькими, не потрібно їх тримати в собі. Близькі люди завжди мама, тато, бабуся, дідусь, тітонька, сестра, братик допоможуть вам впоратися зі своїми страхами і стресами.
На цьому ми закінчуємо наше заняття. Я сподіваюся, вам сподобалася та інформація, яка, яку я вам надала. Вам сподобалося саме заняття про осінь. Всім гарного осіннього дня, всім мирного неба. Все буде Україна!